Музика на допомогу воякам у Тернополі. Аматор щовечора своїми виступами збирає гроші на потреби армії. Удень чоловік працює програмістом, а ввечері в парку дає концерти.
Віє вітер, віє буйний з гори на долину, і й гуркіт знаменитий на цілу країну.
Моє таке переконання, що війну ніхто особисто не виграє, і це не є чиясь приватна справа, то є справа всієї країни. Збираю я гроші на закупку рацій для наших солдатів.
Хтось гривню дві, а хтось і п'ятдесят кидає до футляра з-під акордеону. За вечір музика назбирує триста-п'ятсот. Упродовж кількох годин виконує тільки українських пісень у репертуарі сучасні естрадні, стрілецькі та козацькі мотиви.
Не сміє бути в нас страху, ні жадної тривоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні залізної остроги.
Такий обов'язок, обов'язок берегти свою країну і чим можна допомагати. Любим методом і способом це буде корисно, аби воно тільки попадало туди, куди треба.
Аби люди знали, що їхні гроші таки йдуть на поміч військовим. Пан Ігор щодня звітує на своїй сторінці в соцмережах. Фінанси переказує волонтерам, яких уже знає громада.
Щоб люди не сумнівалися, то я роблю так. Я перераховую гроші, відразу чек фотографую, публікую на Фейсбуку, і видно, що я перерахував такому-то волонтеру таку-то суму грошей.